Всім привіт! З вами Настя і ви на каналі Newtime. У цьому ролику, як я й обіцяла, ми протестуємо новенький стайлер від Dyson Coanda 2x. Побачимо, як працюють всі насадки на моєму прямому, густому та важкому волоссі. Для того, щоб ось це перетворити в ось це, ми будемо використовувати такі стайлінгові засоби, як Bed Head від TG для прикорневого об'єму. Я його використовую завжди. Пінку. Це ми використовуємо по всій довжині волосся. І, звісно, термозахист. Без нього нікуди. І переходимо до Coanda 2x. Вона в мене в ось такому гарнющому кольорі. І що перше кидається в очі, це те, що Dyson додали ось такий тримач для телефону на кришку боксу. Тепер під час того, як ви робите зачіску, ви можете дивитись улюблений серіал або користуватись додатком від Dyson. Про додаток розкажу трішечки пізніше. А також важливий момент. В магазині Newtime продається тільки оригінальна продукція Dyson з європейською виделкою, що дуже зручно. І ще надається 12 місяців гарантії на ваш пристрій, тому купуйте в Newtime. А тепер переходимо до найцікавішого, і це стайлінг. Почнемо з того, що ми будемо використовувати на чисте мокре волосся Bed Head. Голову я вже помила, тому приступаємо до стайлінгу. Так, нам треба прям активно розподілити стайлінг по всій шкірі голови. Так, стайлінговий засіб ми нанесли. Тепер нам треба всю цю красу дуже гарно просушити, і для цього ми будемо використовувати Coanda 2x і першу насадку швидкого сушіння. Ось так вона виглядає, як ми бачимо. Так, ми її фіксуємо. Блін, як мені подобається цей фіксатор, тому що це реально дуже зручно. Ну і що, поїхали? Натискаємо на нашу кнопочку. Ой, я забула пінку використати. Давайте. Повернемось назад. Після того, як ми використали Bed Head для нашого об'ємчику, нам треба нанести по всій довжині нашу пінку. Поїхали. Ну. О, пішло, пішло діло, пішло. Супер. Так, гарненько її на одну частину волосся.
Так, довжину ми теж тепер обробили стайлінгом. Тепер ми зараз все це прочішимо розчісочкою. Чудово! І тепер ми переходимо вже до сушки волосся. Поїхали! А ще я забула нанести термозахист. Відматуємо назад. Так, і зараз ми наносимо термозахист. Поїхали! Для початку ми гарненько просушуємо довжину. Так, тепер ми беремо грібінець для того, щоб, звісно, зробити наш об'єм. Поїхали. Так, отже, як ми бачимо, у нас вже вимальовується симпатична картинка. Так, і тепер нам треба гарненько прочесати і потім досушити довжину. Просушуємо ще трішечки тепер довжину. Поїхали. Так, чудово, ми просушили волосічко. Над об'ємом ще трішечки попрацюємо. Але зараз нам треба ще раз прочесати волосічко. Прочісуємося. Прочісуємося і будемо переходити до наступної насадочки. Для себе я обрала максимальні режими потужності, максимальний прогрів і максимально сильно дує вітерець, тому що, як я вже і казала, в мене дуже густе і важке волосся, тому мені треба все на максимум, але це працює. Так, наступна в нас насадочка – це ось така жорстка розгладжуюча щітка. Я її використовую після того, як я просушу своє волосся, для того, щоб, бачите, прибрати оцю пухнастість. Давайте спробуємо. Змінюємо насадку. Дуже люблю цей процес. Цю зняли і цю вділи. Я хочу вам просто показати, ну, можливо, ви бачите, що в неї ось, бачите, як зубчики ходять? Типу, це не просто така розчоска, якою ти собі вичухиваєш, це прям реальна класна щіточка, яка дає свій результат. Зараз ви його побачите. Ось наше до. Запам'ятовуємо. Поїхали.
Ну, от подивіться, ми трішечки тільки буквально провели. Ви бачите, наскільки вже, от навіть тут трішки, щас, подивіться, наскільки воно гладенько виглядає. Це одразу вже готова тобі укладка. Можна так брати і йти на роботу. Так, продовжуємо. Подивіться, як волосечко гарно виглядає. Дивіться. Давайте на цю сторону. Це кайф, гляньте, жодної волосинки не стирчить. Блін, прикольно. Мені навіть не дуже крутитись хочеться. Але ж ми тестуємо насадки, тому будемо робити. Так, з цією насадкою ми закінчили. Від себе скажу, що вона дійсно працює, і я насправді її люблю, тому що якщо немає бажання робити хвилі собі, я просто використовую цю насадку, і ось вже тобі готова укладка, можна йти. Хоч в АТБ, хоч на роботу, як то кажуть, хоч на дискотеку. Далі ми будемо використовувати насадки для накруточки. Це ось такі довгі насадки 30 та 40 мм Co-anda2x. Почнемо ми, знаєте, як ми зробимо? Ми накрутимо одну частину волосся на 30 мм, а іншу частину на 40 мм, щоб чітко побачити, чи є різниця. Почнемо з 30 мм і ми будемо крутити ним. Так, вставляємо. Є. Будемо крутити їм ось цю сторону нашу. Для цього я розділю волосечко, щоб ми бачили різницю. Ось так. Є. Угу. Так, і поїхали. Для того, щоб в нас була красива укладка, нам необхідно прочесати наше волосся. Гляньте, як воно гарно розчісується після отієї насадочки. Ми беремо тоненьку прядку. Ось так. Беремо нашу чолочку. Угу. Зараз перевіримо. Ну, класно ж. В ідеалі ще насправді оці всі такі штучки, їх потім закріплювати шпілечкою, щоб вони, ну, охолоджувались в бублику в такому. Але для чистоти експерименту ми будемо крутитись одразу, щоб ви побачили, наскільки довго тримається укладка на Dyson навіть з стайлінговими засобами. Так, продовжуємо. Чолочка в нас вже є, ми продовжуємо далі. Тут теж відділяємо невеличку прядочку і поїхали.
Так, я беру наступну прядочку і повернусь до вас вже з накрученою цією частиною на насадку 30 мм. Отже, ми маємо ось такий результат на 30 мм насадочку. Звісно, що ми потім ще це все прочешемо грібінцем для того, щоб мати такі легкі хвилі. І зараз переходимо до цієї сторони, а цю сторону ми будемо накручувати на 40 мм. Поїхали змінювати насадку. Памс. Так, починаємо з нашого чубчика. Угу. Тут такі більш крупні локони виходять. Так, і ми зробимо таку саму магію, повернемось до вас тоді, коли я закінчу цю сторону на насадку 40 мм. Отже, ось такий результат в нас вийшов. Зараз ми візьмемо наш грібінець. Люблю його, бачите, який він красивий в блискітках. Так, поїхали. Тепер ми прочісуємо наше волосечко. Так, як ми бачимо, тут у нас виходить така прям супер легенька хвиля, але я думаю, що в цілому просто тут треба брати менші прядки, і буде класно, бо я брала такі доволі великі. Так, тепер ось цю сторону, це в нас, ось ця сторона, це в нас 30 мм. Прочісуємо. Не сильно. Так, і ось цей бік. Слухайте, мені в цілому подобається. Так, навіть сильної різниці, якщо чесно, і немає. Як вам, напишіть в коментарях, обов'язково. І тепер ми переходимо до легендарної насадки для вирівнювання волосся. Тепер вона є в комплекті стайлінгу. Зараз подивимось, як вона працює. В цілому в мене рівне волосся, і зазвичай така насадка має працювати класно. Так, але ми це перевіримо. Ну що? Що класно в цій насадці? Я вам скажу так, спробуємо зараз на ось цій прядочці. Беремо її. Нам її треба прочесати, звісно. Ну, прочісуємо. О, ось так. Гарненько. Так, який плюс цієї насадки? Я вам зараз покажу, дивіться. Ми вставляємо прядку, натискаємо.
Просто подивіться на цей результат. Ідеально рівне волосся. Давайте візьмемо зараз ще одну прядочку. З цього боку вже вона більш така хвиляста. Теж її прочішемо. Ось так. Грібінцем. Я вам зараз покажу, <laughs> куди Білорусь. Бачите, дивіться, і ми її вставляємо. Ось так. Натискаємо. Вона затискається сама. І нам треба просто рівненько. Ось так. Ні, ну ви самі бачите цей результат, подивіться. Ідеально рівне волосся. Але я в цілому і не сумнівалася, що на мені ця насадка спрацює ідеально, бо в мене в цілому рівне, густе волосся, яке навпаки важко накрутити. Але це насадка класна. Не знаю, як вона буде працювати на кучерявому волоссі, але для того, щоб зробити собі класне, рівненьке, гладеньке волосічко, ось на таких рівних волоссях, як моє, це прям топ. Це дуже круто. Вона класно працює. Ще раз повторюсь, дивіться, вона, бачите? Ось, коли ви її затискаєте, включаєте стайлер, вона сама закривається і потім сама відкривається. Дуже самостійна насадка, це клас. Так, а як ця насадка працює на кучерявому волоссі, я протестувала на своїй подружці. Вона дуже curly, тому дивіться прямо зараз. Так, знайомтесь, це Даша. Сьогодні вона буде в нас в якості моделі цього кролика, <laughs> на якому ми будемо використовувати цю насадку. Як ми бачимо, у Даші доволі, доволі сильно кучеряве волосся. І зараз ми спробуємо, чи дійсно цей фен може вирівняти його. Даша, ти колись користувалась Дайсоном?
Ні, не користувалася, ні.
Ніколи? Добре. В тебе звичайний фен.
Да.
Угу.
Іноді я взагалі його не використовую.
Ну що, ми будемо починати наш експеримент. Для цього я візьму свій улюблений грібнець, тому що, як ми знаємо, що взагалі кучеряве волосся не розчісують. Але ми трішечки заради експерименту це зробимо. Так, Даша, якщо буде боляче, нічого не кажи. Роби вигляд, що тобі не боляче. Так, поїхали.
Добре.
Ми візьмемо маленьку прядку. Так, ну що? Я нагадую, що ця насадка, вона сама буде закриватись. Отак ми вставляємо прядку, натискаємо. Слухайте, ну я вам скажу, що в цілому Даша ще каскадик, стрижечка.
Угу.
Тому ми зараз візьмемо ще трішки оцю супер-супер закручену прядку знизу. Ну, як ви бачите, вирівнювати він вирівнює. Так, слухайте, ну я думаю, що різниця з порівняно ця сторона і ось ця сторона, яку ми вже вирівняли, ну я думаю, що різниця дуже помітна. Зараз ми продовжимо і повернемось до вас. Так, отже, ось такий результат ми маємо. Ми випрямили оці передні прядочки. Як ми бачимо, вирівнювати він вирівнює. Але що очевидно, що Даші набагато краще з кучерявим волоссям. Даш, ти і так красуня, але з кучерявим тобі набагато краще.
Ну так. <laughs>
Тому ще дуже круто, що він супер легкий. Да, Даш?
Да.
Потримай.
Легенький, зручний
Набагато, да, він супер комфортний, він набагато легший, ніж попередні моделі.
і не опікає руки, на відміну від вирівнювачів.
Тому так, не опікає руки. Ось, бачите, це вже від експерта вам. Тому
Yes.
рекомендаціон, друзі, купуйте тільки в Newtime. Знаєте чому? Я вже розказувала. Так, ми зробили класну зачіску, укладочку. Мені прям дуже подобається. Подивіться, яка я красива, красуня. Так, тепер я насправді дуже люблю користуватись брашем. Це в нас насадочка для створення об'єму, кругла насадка. Що мені подобається, що вони в цій версії зробили її прорезинену, і вона має не видирати нам волосся. І ми зараз це протестуємо на моїй гривці, тому що я хочу її трішечки припідняти. Бачите, щоб вона отак от не висіла. Тому зараз ми це і зробимо. Вдіваємо її. Чікс. Тепер беремо нашу гривку, мій улюблений гребінець, трішечки прочісуємо і припіднімаємо. Поїхали. Так, так по-модному дівчата роблять. Отак. Так, ну це вже інша справа. Тепер гривка виглядає об'ємно, так, ну прям мені супер подобається. А як вам? Напишіть в коментарях, було краще до чи після. Взагалі, в ідеалі браш використовувати на вологе волосся, і от якщо ви, наприклад, зранку прокинулись, помили голову, і вам треба зробити об'ємну гривку, браш для цього це ідеальний варіант. Це просто мені подобається використовувати її на сухе волосся, і насправді Dyson дозволяє це робити, тому що в ньому достатньо потужності для того, щоб навіть сухе волосся зробити об'ємним.
Ось такий результат у нас вийшов. Так, тут ми вже трішки, звісно, вирівнювали нашим вирівнювачем, але в цілому результат мені прям, ну, супер подобається. Що ми бачимо в нашому додатку? Перше, це те, що в нас під'єднаний наш Dyson. Далі ми бачимо налаштування нашого Dyson, бачимо, що в нас підключена насадка 30 мм. Так, також тут є різні поради по зачіскам та укладкам. Так, тепер давайте спробуємо. В нас є налаштування для того, щоб зробити собі класно такі кудрі. Спробуємо. Воно все стає автоматизованим. Я вам зараз покажу. Дивіться. Тепер через застосунок. Ви там все вже всі налаштування вам рекомендовані. Ви просто перший раз натискаєте кнопку. Спочатку воно сушить таким середнім повітрям по температурі. Зараз воно стало дуже-дуже таким гарячим. Ось ще 3, 2, 1 секунда. І тепер воно дує дуже холодним. І все, і само виключилось. І ми маємо ось такий гарненький завіточок. Бачите? Бачите? Ну, це дуже класно. Це супер зручно. Ти зранку встав, сонна муха, каву ще не пила, і тобі не треба контролювати, коли згорить в тебе волосся, скільки там рахувати ці секунди в голові, щоб всі прядки були однаково прокручені. Ти просто користуєшся додатком, і це прям, ну, ідеально. Що я хочу сказати про Dyson Coanda 2X? Він мені сподобався, і я вважаю, що він впорався з моїм волоссям і створив той результат, який я хотіла з усіма насадками. Тому я його рекомендую від щирого серця і реально вважаю, що він дійсно потужніший за попередні моделі. І хочу нагадати, що в магазині Newtime проходить розіграш до 10-річчя магазину. Ось так виглядає купон, який ви можете отримати, здійснивши покупку від 20 тисяч гривень, і автоматично станете учасником розіграшу. Вас очікує 10 призів і 10 переможців. Призи будуть неймовірні, про них розповідаємо в окремих відео. Тож, приймай участь та лови свою удачу!